Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про книгу Векса Кінга «Good Vibes, Good Life». А от замислювались колись, що якби ключ до життя мрії, він не в тому, щоб змінити щось навколо, а в тому, щоб змінити щось значно глибше всередині нас? Ну, ця книга – це, по суті, такий собі путівник, який показує, як саме здійснити цю внутрішню трансформацію. І оця цитата, вона, знаєте, ключова. Її автор – людина, яка змогла перетворити власні найглибші страждання на послання надії для мільйонів. Його історія – це такий потужний доказ, що минуле, яким би важким воно не було, зовсім не зобов'язане визначати наше майбутнє. Тож давайте почнемо саме з цього, з особистої історії Векса Кінга. Бо знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти його філософію, треба спершу побачити той шлях, який її, власне, і сформував.
Просто уявімо на хвилинку дитинство, сповнене небезпеки і повної невизначеності. Векс Кінг ріс без постійного дому, він жив у притулках, де, можете собі уявити, бачив сліди крові на сходах. Він відчував себе чужим у світі, який здавався абсолютно ворожим. Звісно, такі події його сформували, але, що найголовніше, не зламали.
Але на цьому випробування, на жаль, не закінчились. Уже в університеті фінансові проблеми та такий, знаєте, повний провал у дуже важливому груповому проєкті просто довели його до межі. Він відчував, що змарнував увесь свій час, і це привело його до жахливих думок, що життя просто втратило будь-який сенс. І от саме в цей найтемніший момент і стався переломний момент. Він випадково натрапив на концепції, схожі на закон притягання, і раптом усвідомив. Усвідомив, що ключ до зміни обставин лежить у його власному мисленні, у його власній енергії. І це, власне, і стало початком його неймовірної трансформації. Так от, Кінг стверджує, що за всім відомим законом притягання насправді ховається щось набагато глибше, щось фундаментальніше. І він називає це законом вібрації. Така собі, знаєте, операційна система всього нашого Всесвіту.
Ну добре, а в чому ж різниця? Дивіться, закон притягання, грубо кажучи, каже, ти притягуєш те, про що думаєш. А от закон вібрації йде глибше. Він каже, ти притягуєш те, чим ти є. Розумієте? Тобто справа не просто в думках, а в нашому загальному енергетичному стані, в наших вібраціях.
Принцип цього закону, по суті, базується на одній простій ідеї. Абсолютно все це енергія. Кожна наша думка, кожне почуття, навіть кожна дія має свою власну вібраційну частоту. І от, за старим добрим принципом «подібне притягує подібне», у наше життя приходить саме те, що відповідає цій нашій частоті.
У книзі є просто чудова аналогія для цього. Уявіть, що життя – це радіоприймач. Ну от серйозно, неможливо ж слухати улюблену станцію, якщо налаштуватися на зовсім іншу хвилю, правда? Так само і тут, щоб жити позитивним життям, треба спочатку налаштувати себе, свої власні вібрації на позитивну частоту.
Окей, теорія звучить цікаво, навіть захопливо. Але як це все застосувати на практиці? Ну що ж, давайте перейдемо до конкретних звичок, які, за словами автора, реально допомагають підвищити нашу особисту вібрацію.
Насправді у книги їх чимало, але ми зупинимося на чотирьох, як на мене, дуже потужних звичках. І головне, їх можна почати впроваджувати от просто зараз. Це висловлювати вдячність, змінювати мову тіла, робити перерви для перезарядки і, що дуже важливо, вивчати власні емоції.
Почнемо з першого, з вдячності. Це, знаєте, така потужна штука для зміни перспективи. Замість того, щоб скаржитись на роботу, можна ж просто згадати про тих, у кого її взагалі немає. І от такий, здавалося б, простий зсув фокусу, він здатен миттєво змінити наш емоційний стан, а отже і нашу вібрацію.
Далі мова тіла. Наше тіло і наш розум, вони ж нерозривно пов'язані. Автор згадує дослідження, які показують, що якщо прийняти впевнену позу всього на 2 хвилини, це може змінити хімію в нашому тілі, підвищити впевненість. Тобто, якщо поводитися так, ніби щастя вже є, то і внутрішній стан потихеньку починає підтягуватися.
Третя звичка – це робити перерву. Ну, погодьтеся, у нашому сучасному світі ми просто постійно перевантажені інформацією. І іноді найкраще, що можна для себе зробити, це просто відключитися, побути наодинці, щоб, так би мовити, перезарядити свої енергетичні батарейки.
І четверта звичка – вивчати свої емоції. Тому що ігнорувати негатив – це, знаєте, наче тримати отруту всередині себе. Мета ж не в тому, щоб придушити погані почуття. Ні, мета в тому, щоб їх зрозуміти, почути, що вони намагаються нам сказати, і потім трансформувати цю енергію на щось конструктивне.
Добре, от ми підвищуємо вібрації, формуємо корисні звички. Але ж як це все зберегти? Наступна частина якраз про це, про захист своєї енергії. А це, по суті, означає навчитися ставити себе на перше місце.
І один з найпотужніших факторів, які впливають на нашу енергію, це, звісно, наше оточення. Енергія, вона ж як вірус, дуже заразна. Якщо постійно перебувати в колі негативних, токсичних людей, ну, підтримувати високу вібрацію стає практично неможливо.
І знаєте, захист власної енергії – це зовсім не егоїзм, це просто необхідність. Це означає вміти встановлювати кордони, дистанціюватися від людей, які постійно висмоктують з нас сили. Це означає усвідомити, що неможливо когось врятувати чи змінити, якщо людина сама цього не хоче. Контролювати можна лише власне життя і власне оточення.
І от усе це, про що ми говорили, усі ці звички, закони, кордони, все це зводиться до одного єдиного центрального поняття, до основи основ. І це сила любові до себе.
Бо любов до себе – це ж не просто прийняття, це такий, знаєте, динамічний баланс. Це вміння одночасно сказати собі: так, я приймаю себе таким, який я є тут і зараз. І в той же час сказати: але я знаю, що заслуговую на краще, і я буду рухатися до цього кращого.
Виходить, що любов до себе – це не стільки кінцева мета, скільки відправна точка. Це той самий фундамент, на якому вже будується все інше. Бо коли людина по-справжньому любить себе, вона абсолютно природно починає дбати про свою енергію, обирати позитивні звички і, як наслідок, створювати те саме гарне щасливе життя.
Адже все починається з однієї думки. Тому наостанок варто поставити собі одне питання. Яку одну єдину думку можна змінити от прямо сьогодні, щоб розпочати свій шлях до вищих вібрацій і кращого життя?